Із завершенням навчального року у школах почали працювати літні табори. Саме від сьогодні у Житомирі стартує кампанія оздоровлення в таборах на базі шкіл.
Шість годин вони будуть перебувати в наших таборах, у них буде змістовне дозвілля, у них буде якість харчування, збалансоване харчування, двохразове харчування. І повторюється три з половиною тисячі дітей. Крім того, у нас є і інші табори іншого спрямування, різноманітного спрямування, де більше двох тисяч дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі тридцяти шкіл.
Школярі матимуть змогу два тижні відвідувати шестигодинні табори, та у восьмій школі він функціонуватиме двадцять один день.
У нас тридцять навчальних закладів відкрили е, свої двері для відпочинку і продовження е, освітнього е, процесу, але в дуже грайливій, гарній формі для наших дітей. Е, Це у нас сто п'ятдесят загонів, які е, будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості. Левова частка – це у нас загони філологічного спрямування. Якщо брати до уваги третю гімназію, то у них навіть розділилося так, що можна вдосконалювати свою мову українську, англійську, українську, німецьку, українську, польську. Тобто є ось такий гарний веселковий розмай в наших таборах.
Всього у місті п'ять з половиною тисяч дітей будуть відвідувати пришкільні табори.
Залучені дуже багато у нас громадських організацій, театри, ляльковий і е, театр імені Кочерги, Івана Франко. Громадські організації – це ті, які надають нам допомогу в перегляді мінної безпеки, в перегляді, як себе почувати добре в психологічно і комфортно під час військових подій. Далі це наші ем че есники і патрульна служба, які завітають до дітей і розкажуть, як себе вберегти літом.
Табори організували лише на базі тих закладів освіти, де облаштовані укриття.
Ми організовували всі табори там, де є безпек, небезпе-, безпечне середовище. І саме безпечне середовище е, говорить про те, що в даному закладі буде проходити табір незалежно від повітряної тривоги. Діти будуть знаходитися чи в укриттях, чи на майданчиках, якщо не буде повітряної тривоги, чи в заходи, які будуть проводитися. Тому батьки не повинні хвилюватися.
Кампанія стартувала також і в дошкільних навчальних закладах.
З сьогоднішнього дня діти безперервно ходять в садочок, і ті, хто продовжує ходити в садочок в літній період, у них буде збільшене харчування на десять відсотків, тобто балансованість от харчування буде також проводитися на протягом літа, це до першого вересня.
Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами.
По завершенню табору кожен із загонів зніме відео з усіма літніми активностями, до яких були залучені діти.